Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Хто ж такі істинні християни і чим вони повинні займатися? Слово Боже – це істина і світло. І віруючи, вони повинні говорити правду, облічати цей світ про гріх, впливати на цей світ, змінювати цей світ, як це робили апостоли і пророки, а не ховати голову в пісок, як страуси. Євангелія від Матвія п'ять, десять, дванадцять. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Дійсно, ми повинні радуватися, що проповідуємо, і неважливо, що говорять злі язики. Ми виконуємо волю Божу, і це саме головне, бо діти Божі – це світло і сіль цій землі, які дійсно несуть сенс у цей світ. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.